Як не попасти на шарлатана в урології? Це таке питання досить провокативне. Ніхто не скаже, що я самий кращий, наприклад, це буде обман. Але шарлатани є майже в кожній професії. Тому я думаю, що треба користуватись сарафанним радіо, приходити тільки до тих лікарів, які сподобались вашим знайомим, прийти, взнати інформацію, і якщо вона вдруг вас не дуже задовольняє, ви можете піти іще в якесь місце, взнати іншу думку. Якщо дві думки совпали двох лікарів, то це добре, і ви можете вибирати вже, де вам сподобається, з яким лікарем вам буде комфортно. Ось, а якщо дві думки протилежні, треба йти до третього лікаря. Ну, і тоді зможете вибрати собі спеціаліста. Але дуже важливо, щоб лікар ґрунтувався на основних знаннях доказової медицини і робив все тільки, що рекомендується в гайдлайнах.